У вівторок відбувся прийом громадян. Поспілкуватися з містянами мав голова КОДА Володимир Шандра. Проте вибух на автозаправці у Переяслав-Хмельницькому зруйнував плани. Очільник області працював на місці трагедії. Отож проблеми бориспільців заслухала начальник відділу роботи зі зверненнями громадян Київської обласної державної адміністрації Наталя Іванів. Першою звернулася голова будинкового комітету вулиці Кірова, 40 Зінаїда Попова. Її турбує питання індивідуального опалення для багатоповерхових будинків.
Возможно, решение путем таким, вот как предложил міський наш голова, утеплення будинків і встановлення одного лічильника на один будинок. Тобто не індивідуальне опалення вже, а отаким чином вирішувати.
А в цілому на будинок.
Да, в цілому на будинок. Але щоб воно вирішено було не в одному окремому будинку, а там, ну, в місті, в усьому, да.
В місті, в міських всіх будинках, да?
Щоб люди платили за тепло, за те, що вони споживають.
Загалом встановити лічильник на багатоповерховий будинок можна за умови відмови всіх мешканців від централізованого опалення. Але тоді одна проблема вирішена та з'являється інша.
Ми знаємо, що зараз хто має більше грошей, він собі встановлює і балкони утепляє, але за рахунок вас. Розумієте? І тому ж я вважаю, що якщо буде один лічильник на дом, вход, тоді все одно це все опалення буде ділитися на всіх вас, розумієте?
Звісно.
До того ж газопровід може не витримати, якщо всі квартири перейдуть на індивідуальне опалення. Екологія навколо будинку погіршиться, та й зовні будівля виглядатиме непривабливо. Отож міський голова порадив мешканцям утеплити дім. Далі Неля Кияшко озвучила проблему інваліда з дитинства Марії Кравченко. Пересуватися на візку тротуарами дівчині дуже незручно.
Вона дуже активна, вона творча, талановита. У нас в Борисполі вона живе на Дружби 1, тобто вона для того, щоб доїхати їй до центра міста, вона їде по тротуару. По тротуару вона їхати не може, тому що оця заклик про те, що про безбар'єрне суспільство в Борисполі воно не працює. Тобто для того, щоб по Головатого доїхати до центра міста, це взагалі, ну, можна кожному сісти на візочок і попробувати це попрактикувати. Це неможливо. Вона виїжджає з тротуару і їде по проїжджій частині.
В минулому році у нас була виготовлена проєктно-кошторисна документація, вона залишилася на цей рік, але, на жаль, за минулий рік ми не змогли гроші оплатити, тому що залишилось на сьогоднішній день 16 мільйонів непроплачених за ті роботи, які ми виконали. А в цьому році взагалі ніякі кошти не передбачаються через казначейство на виконання робіт. Так що як будувати тротуари або ремонтувати дороги, ми на сьогоднішній день не знаємо.
З проблемами своєї вулиці також звернулася Лариса Веремієнко. Жінка скаржиться на жахливий стан дороги на вулиці Банківській. Міська влада цього року нічого обіцяти не може. Вся проблема в коштах, яких немає. Далі мешканка вулиці Дзержинського пані Надія попросила покласти лежачий поліцейський на їхній вулиці.
Провулок Огородній, другий Огородній, він виходить у нас на трасу біля організації Янчевського. От там у нас літають машини так, що практично сьогодні чуть не збили дитину, яка йшла до школи.
Але ми познімали лежачі поліцейські по вулиці Шевченка, ми познімали лежачі поліцейські по вулиці Дімітрова, зняли на Тургенєва, зняли на вулиці Польовій.
На Тургенєва. На Тургенєва.
Лежачі поліцейські ми познімали. Тому що зараз машини літають. Коли лежить лежачий поліцейський, машини через нього переїжджають. І виходить цей удар через лежачий поліцейський, і приватні хати починають тріскатися. Фундамент починає сідати. І вони тоді бистренько пишуть скарги всі: негайно зніміть, негайно зніміть. Я не знаю, якщо це біля Надії Григорівни, ми можемо вам положити прямо біля вашого дому.
Положити обов'язково.
Чи ви будете терпіти це, чи не будете?
Обов'язково треба положити, тому що там уб'ють дітей.
Дасте розписку, що ви не будете тоді писати?
Там не тільки я дам, там Шатохіна дасть розписку.
Питання підвищення тарифу на проїзд на 50% на маршрутах 316 та 317 турбує і містян, і депутатів міської ради.
Чому ось так піднявся проїзд з міста Борисполя до міста Києва? Тому що був він раніше, якщо брати до Харківської, 7 гривень. Якщо в домі три, у нас по двоє-троє дітей, три учня, вибачте, яку суму треба віддавати дітям кожний день, щоб він доїхав до коледжа, до інституту, і ще щоб щось з'їла дитина. Це ж яку зарплату треба повинні мати батьки, зрозуміло.
Вимагаю, як керівник фракції «Удар», від губернатора негайної присутності в конкурсному комітеті, я вже говорив, органів місцевого самоврядування. Конкретно кажу за Бориспіль. Якщо всі інші мовчать, Бориспіль не буде мовчати. І з правом дорадчого голосу на питаннях, наприклад, Ковальової нашої, на питання розгляду підняття цін. Ну як ви можете за нас вирішувати піднімати ціни? Значить, ми не пустимо маршруток сюди в Бориспіль. Будете їздити отам на в'їзді в Борисполі, там зупиняться. Якщо ви будете відмовлятися, враховувати нашу точку зору.
Далі Ярослав Миколайович звернувся до губернатора Київщини з вимогою ініціювати зняття депутата Київської обласної ради Юрія Чередніченка з посади керівника Украероруху.
Це представник партії регіонів, депутат партії регіонів. Відповідне звернення в прокуратуру Київської області з приводу незаконної діяльності цього злочинця, який на сьогоднішній день перевів підприємство з міста в район. І бюджет сьогодні втратив декілька мільйонів. Цифри я точно.
Десятки мільйонів. І ця людина сьогодні є мажоритарщиком від партії регіонів у нас у місті Борисполі. Ініціювати взагалі його відкликання. Тому прошу це звернення зробити.
Також на прийомі розглядали питання будівництва об'їзних доріг, розширення вулиці Київський шлях, будівництва велосипедних доріжок. Ярослав Миколайович піднімав питання децентралізації влади, надання більших повноважень органам місцевого самоврядування, зокрема самостійно, без втручання держави розпоряджатися коштами громади. Наступний прийом голови КОДА відбудеться 6 травня в Київській обласній державній адміністрації. А до міського голови можна звертатися щосереди з 9 ранку. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».